Но, ве, читво, но, ве, читво. Так, ви дивитеся перший випуск нового сезону Intelectless. І це не добірка книжок та мальописів до Геловіну, бо він уже минув. І ми не празднували. Натомість розповім про свої поповнення на полиці. Ні, вони ще не там. Тюрма психушка безхатьки від фензіну «Підвал». Збірка жорстких 21+ оповідань від українських авторів, відібраних на конкурсній основі. Одне із них на лавочці можна почути в аудіоверсії на YouTube-каналі «Підвалу» у моєму прекрасному виконанні. І ця історія на фоні решти доволі легенька, якраз для початку. Повністю збірку я ще не читав, інакше це був би повноцінний огляд, але погортав. І приємно вражений ілюстраціями. Вони такі олдові та химерні, а ще обсягом, бо спершу думав, що там сторінок 100, ну 150 буде, як у перших збірках. Обкладинка хай і м'яка, але це не завадило книжці спокійно доїхати поштою у звичайному пакеті. Тема оповідань, як ясно із назви, пов'язана із безпритульними, в'язнями та особами з психічними розладами, а також із місцями, де дві останні категорії утримують. Проте не всі. Тут є оповідання, яке не увійшло до попередньої збірки, в тому числі за віковим рейтингом, тому наразі воно у більш відповідній компанії. Чогось конкретнішого про збірку сказати не можу, оскільки поки що, як пам'ятаєте, не читав. Хоча міг би. Дочитаю попередню книжку, обов'язково візьмуся за цю. Бо свині з таким самим рейтингом мені дуже засмакували. Ґрант Моррісон, «Невидимі», том перший. Хай я і казав собі, що буду брати лише одно чи максимум двотомники, але цього разу вирішив таки зробити виняток. Із творчістю Гранта Моррісона я знайомий не дуже. В курсі, що видавали Клауса українською, Фантастичну четвірку, Джо Варвара, ну його я читав, він ось на полиці. Працював ще Моррісон також над Геппі, прикольний серіал, Вампірелою, Фатальним патрулем, Бетменом та іншими героями Всесвіту Дісі. По атмосфері та обкладинці комікс трохи нагадав Трансметрополітан. Ну, не знаю чим саме, але мозок вирішив, що нагадав. А описи обіцяли культову, прикультову історію про групу партизанів, які мужньо протистоять світовій змові. Серія завершена, що радує, тож рішення прийшло саме собою. Здивувало трохи розбиття на томи, оскільки всього невидимі мають 59 випусків, поділених на 7 арок та 3 томи. Звиняйте за повтор. І з 1999 по 2002 компіляції були поаркові, тобто вийшло 7 ТПБ.
Це логічно і зручно, бо одна арка – це майже завершена історія. Плюс можна й з собою взяти, там в транспорті погортати. Потім Vertigo вирішили перевидати усю серію омнібусом на 1500 сторінок. Ну, це, певно, теж зручно, бо все разом і ніде ніякий том не згубиться, але я особисто такого не розумію, бо ні в ліжку почитати, ні в сумку в дорогу. Більше 4 кілограмів фоліант – це, ну, нічого собі цеглина. Але то не все, бо у 2014-му невидимих перевидали у палітурці у 4 томах, чи пак книгах, як і видали, власне, українською. Це начебто і файно, бо тверда обкладинка на полиці – шикарна штука, проте є нюанс. Дві перші арки другого тому увійшли в книгу номер 3, а третя арка другого вкупі з третім томом сформували книгу номер 4. Ну, тобто, наче все окей, а де не окей, а з першим томом. Його розбили навпіл 12 і 13 випусків і випустили двома книгами. І нюанс у тому, що у першій книзі перша та півдругої арки, а в другій півдругої і 1/3. Це мені нагадало, як серіали по півсезону часом випускають із таким офігезним клівгенгером, або коли фільм у трьох частинах, але дві останні є одним фільмом, насправді розділеним навпіл. І між датами релізу проміжок у рік, а часом більше. Хоча я відкрив ото, знаєте, зміст, трохи погортав сторінки, іначе як навіть у рамках арок тут не одна історія. Комікс, як бачите, у палітурці та приїхав у спеціальній картонній упаковці для захисту від пошкоджень. Але це допомогло не дуже. Куточок трохи пожмакався. Оцей трохи. І цей трохи. Ну, на щастя, це лише обкладинка, всередині там все в порядку, всі сторінки не постраждали. Остаточні враження будуть після прочитання, сподіваюся, дуже скоро. Білл Віллінгем, казки, том 9. Так, продовжую збирати культову серію коміксів. Це вже 9-й том із 22 і, до речі, третій, що вийшов цьогоріч. Тобто з таким темпом повна серія на полиці до цих вод доповниться десь років за 4. Приїхало це замовлення разом із невидимими і, що радує, без пошкоджень. Ну, взагалі. Чу-чу-чу. Дев'ятий том казок уміщає випуски з 52 по 59, тобто не лише синів імперії, які вказані на обкладинці, а й також арку «Батько і син», два окремі епізоди «Різдвяний дід» і «Нагальні питання» та трохи маленьких коміксів. Це так зміст каже.
Попередній том закінчився тим, що Сірко хитрими шляхами проник на територію ворога та вчинив там певні диверсійні дії. І я дуже заінтригований, чи то багато часу минуло, чи то ворог зміцнив свої сили пруткіше, як передбачалося, чи то може яка нова халепа протистоятиме жителям Казкополя. Якщо ви прочитали швидше за мене, то не спойліть сильно у коментарях, мені то байдуже, стосовно офігезних поворотів у коміксах пам'ять маю як у рибки, а комусь може бути образливо. Єдине, що засмучує в українському виданні казок, це обсяг томів. Я шарю, що це згідно ТПБ розбивки, і нічого, власне, не поробиш. Але у делюкс-версії це був би вже сьомий том із 15, що трішечки ближче до кінця, ніж дев'ятий з 22. А якби у компендіумах випускали українською, то його мало би хто купив, бо це щонайменше 2-кілограмові фоліанти, тисячі по півтори, а то й 2 гривень за штуку. Але хто ж заважає помріяти? Енді Стівенсон, Німона. Популярний, можливо, навіть вже культовий графічний роман у перекладі Іллі Стронговського, який успішно екранізували у 2023-му. Є на Нетфліксі і навіть українською, що приємно. Історія про дівчинку-перевертницю, яка вкупі зі знеславленим лицарем береться за знищення надмірного контролю установи з великої букви. Словом, за описом, типова така байка про бунтарів та боротьбу проти системи, як я колись дуже любив, але у вигляді коміксу і зі своїми сюжетними нюансами. Повний колір, палітурка, по формату майже як невидимі чи казки, так що не буде сильно габаритами на полиці вирізнятися. І обкладинка частково лакована. У картонній упаковці із фірмовою наліпкою від видавництва доїхало без ніяких пригод. Добре є, як не крути. Дуже тішить, що українською тепер не лише анімаційний фільм, а й першоджерело. Сподіваюся, Німона буде цікавою та захоплюючою для мене, незважаючи на рейтинг 8+. І що ці 270 сторінок пролетять непомітно за вечір. Власне, то вже й все. Велика коробка на початку символізувала мої великі сподівання, що трохи більше передзамовлень приїде до моменту зйомки. Але вони не приїхали, бо я не передзамовляв. Як би там не було, мене звуть Robert Menus, це був Intelectless, перший випуск сьомого сезону. Подякувати у грошовому еквіваленті можна, наприклад, на он ту баночку. А подякувати військовим можна шляхом донатів на який зі зборів, яким довіряєте. Перед переходом до вашої улюбленої частини додам, що побачимося за тиждень і воріженьки згинуть. Но, ве, читво, но, ве, читво, но, ве, читво, но, ве, читво! Приїхало по пошті. Мені кілька посилок. Я цьому дуже радий. Нове читво.
Це міг би бути огляд. І може навіть довгий. Та просто показав я нове читво. Нове читво. Звиняйте, що не огляд. Міг би бути, звісно, він, та часу бракнуло кілька хвилин. Нове читво, нове читво, нове читво, нове читво.